Отак почав я виготовляти металеву решітку для чистки черевиків. Ну, звісно, у кожного з нас, хто працює на дачних ділянках чи огородах, виникає така проблема з забрудненими черевиками, коли виходиш з грядок, особливо після дощу. От тоді й починаєш бігати кругами, де б почистити взуття. Ну, от для вирішення цієї проблеми я виготовив таку металеву решітку і вже випробував її. І вона дійсно допомогла мені в цьому. От такий кінцевий вигляд вона вже має.